Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні у нас особливий святковий випуск. Як ви всі вже чули, сьогодні о 6 ранку стався вибух на Кримському мосту. Наші гумористи не залишили цього без уваги і запустили рубрику мемів про Кримський міст.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три! Ура! Ура! Ура!
Пан головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний прибув з офіційним візитом для перевірки стану Кримського мосту. Каже, що стан задовільний.
Да. Что-то с чем-то. Супер вообще. Вот здесь.
Шанувальники діда Толі перетворили своє улюблене відео про пісню Стефанія на бойове завдання зі знищення Кримського мосту.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Хімарс вирішив набрати своєму старому доброму другові. Спочатку міст відповідав, але потім різко втомився.
Алло.
Алло.
Да.
Алло, блядь.
Пиздец.
Алло.
Приватбанк продемонстрував швидкість обслуговування своїх дорогих клієнтів.
Газом ебануть?
Ебани.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Стало відомо, хто причетний до вибуху і пожежі на Кримському мосту.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся. Ну, а коли почав підпалювати, то дзвонив кожен раз в 101 в пожарку. І казав: "Ти готова?" А вона каже: "К чому?" Я кажу: "Як чому? К новому підпалу".
Ходять чутки, що у нього був підлеглий. Батьківщина тебе не забуде, солдате.
Найкращий відеокоментар, що поки зустрічав. Пожили і хватит, бля. У ювіляра хуя сьогодні тяжкий будун буде.
Пожили, блядь, и хватит. Мосту. Пути отрезаны.
В Росії є телеграм-канал Кіт Мостик, де нібито кіт віщає від імені будівельників Кримського мосту. Учора він побажав Путіну здоров'я, міцного як Кримський міст. Тепер залишилося схрестити пальці і чекати. І наостанок, дід Толя в ролі пілота передає привіт Путлеру.
То йди ти нахуй. Поцілуй мене в сраку.
Вот, горит.
Дорогі друзі, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять більш за все. Дякую, слава Україні!